Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вітаю вас сьогодні у п'ятницю, десятого жовтня, на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук. Вітаю вдруге, теж з великим задоволенням насправді, це наш другий брифінг. А якраз в цих обставинах і умовах, в яких сьогодні знаходяться східні області, центральні області України, і вже графіки у нас на Київщині запроваджені. Так само, як обмеження, я вже доповідав, правда, не сказав за Черкащину. Черкащина теж постраждала, і Канів. Насамперед там є уламки падіння, ну, і з трагедії людські, і по Дніпропетровщині, і по Київщині, і по столиці. А, ну, маємо те, що маємо, і відновлюємося, і думаю, що це візьме якийсь час, бо, от як кажуть, у нас в столичному регіоні а, графіки, а в столиці просто якби там пошкодження локальної мережі. Ну, дай Боже, щоб воно запрацювало. Ну, але тим не менш, у нас кільцева ця електричка їздить, так що не все так погано, потихеньку розбираємося з цими завалами. І якраз в першій частині я багато приділяв уваги саме цьому аспекту, плюс моменти, пов'язані з тим, що сьогодні п'ятниця досить визначна в плані морквини чи не морквини для Трампа. Сьогодні буде оголошено офіційно переможця чи номіновану людину, яка отримує премію миру, на яку дуже розраховував Трамп, і треба віддати належне, він зробив все, щоб до п'ятниці хоча б Ізраїль з Хамасом там якби замирити, але при тому дійсно, от як і наш президент каже, навіть Хамас пішов на переговори і домовилися, а Путін ніяк на ці переговори не йде. Ну, на жаль, така правда нашого життя. І взагалі дикий авантюризм Росії проти навіть Заходу на сьогоднішній день, аби вони збагнули, він занадто войовничий, щоб його ігнорувати. Ну, в принципі, крім війни проти України, Путін також веде ж цілеспрямований конфлікт за великим рахунком з НАТО. І я вам в попередньому випуску вже казав про те, що Урсула фон дер Ляєн, це, ну, чи президент Єврокомісії, прямо сказала, що в нас війна, нехай гібридна, але вже війна. І ця війна йде далеко за межами України, і ця, ну, по суті, тонка, але небезпечна війна не закінчиться, поки Європа і Штати не знайдуть більш ефективної спроби, ефективного способу, аби спробувати стримати Москву. Я навіть от хотів навести е, цитату е, очільника британської служби Мі шість, це розвідники Джеймси Бонди, такий Річард Мур. Е, це не той Мур, не родич того, хто, власне, Джеймса Бонда е, екранізував, але він заявив ще торік, що російські спецслужби трохи здичавіли в своїх діях. Відтоді от ситуація лише, напевно, тільки погодилася. І взяти от доповідь Словацького аналітичного центру, там відповідно, що з двадцять другого року в Європі сталося сто десять інцидентів, пов'язаних з Росією, більшість з яких включали акти вандалізму, саботажу, підпали і вибухи.
Торік група диверсантів намагалася провести навіть ударні безпілотники, а кілери, як ви пам'ятаєте, пробували навіть вбити одного з керівників провідного німецького виробника зброї, тоді Арміна Паппергера, це Рейнметал. Була ж така історія, була. Хто, які кілери? Ну, ну точно не кілери, я не знаю, там з Франції, правда? Ці змови, як і багато інші, були зірвані, але вісімдесят дев'ять зі ста десяти були успішно реалізовані. Тобто Росія також намагається підірвати довіру до всіх можливих виборів на Заході. От Молдова тільки що була перед нашими очима. Ну і ці зусилля виходять за межі пострадянських держав і охоплюють інші усталені демократії, плюс Чехія, плюс Словаччина, плюс намагання впливати на Польщу. І такі російські операції впливу і кінетичні, як їх називають, атаки, формують ну, такий контент, контекст через свій контент, на тлі якого можна зрозуміти якраз цю ескалацію Європи відторгнені з використанням безпілотників до кібератак, зокрема на мережу аеропортів. Ну, сукупно вони є тим, що фахівці називають тактикою сірої зони або фаза нуль, тобто атаки покликані забезпечити правомірне заперечення провини з боку того, хто це робить. Гірше того, це ставить жертву в глухий кут, бо якщо ви будете відповідати, ну, знову ж таки, невідомо кому, та? І ризикуєте таким чином розв'язати війну, а будете ігнорувати провокації, ну, це буде, по суті, натхнення для тих, хто це робить, ну і плюс пригнічення своїх заляканих громадян. Ну і довгий час вважалося, що Захід здатний стримувати подібну поведінку своїх супротивників, сигналізуючи про наявність там наступальних кіберможливостей, публічно демонструючи червоні лінії. А от з огляду на ту велику кількість доказів, які сьогодні є про причетність Росії, стає зрозуміло, що стратегія пасивного стримування, вона не працює. Я не хочу там використовувати слів «провалилася», але вона не працює, і західним лідерам, які побоюються, що більш рішучі дії у відповідь призведуть до подальшої ескалації, напевно, попиваючи пивко там чи кавусю сьорбаючи, треба пам'ятати, що демонстрація слабкості перед агресором, читай перед Путіном, може бути ще більш провокаційною. Е, можливо, настав час якось е, змусити вже Росію платити вищу ціну за її, оце, як сказав е, пан Мур, дикий авантюризм, давши Кремлю спробувати його ж власну пігулку. Ну, напевно, теж запускаючи щось і кажучи, що це не ми. Ну, якось е, так, бо Путін же ж б'є Європу, європейську демократію інструментарієм європейської демократії. Так може і Путіна треба бити його ж інструментами і його ж методами типу «нас тут нет». Стосовно того, що там в них відбувається, і ну, за це можна спостерігати, звичайно, довго і красиво, не тільки як лється там вода, там, чи щось там в каміні, цей вогонь, там можна і дивитися за цим, як Путін робить помилку за помилкою в своїй економіці. Але, знаєте, це ж, ну, я ж кажу, можна дивитися довго. У нас немає дуже часу. І в тій кількості людей, які в нас залишаються в Україні.
Але, але ну, треба констатувати, бо, наприклад, хвиля націоналізації в Росії приватних компаній а, вже торкнулася на активи в районі п'ятдесяти мільярдів доларів і стала найбільшим переділом власності в Росії з дев'яностих. Оце от зараз відбувається, це стосовно олігархів, і на цю ходу, до речі, звернули багато хто. Навіть питання почали ставити в Центробанку Російської Федерації, бо вони там дійшли висновку, що низка угод щодо вилучення компанії в держвласність порушила права міноритарних акціонерів, але всі там поки що мовчать. Я ж кажу, де буде вже точка кипіння, чи буде вона. Стосовно отримування грошей за нафту, ми якби з вами метикували, що ну, логіка процесу повинна, напевно, йти в той бік, що росіяни будуть демпінгувати на тлі збільшення ОПЕКом видобутку нафти, а демпінгувати – це за той самий обсяг нафти отримувати менше грошей, але отримувати хоч щось. І от дійсно є підтвердження, що Росія значно збільшила знижки на нафту для Індії. В листопаді дисконт на російську нафту марку «Уралс» вже був від двох до двох з половиною доларів за барель, що зробив цю нафту більш вигідною для індійських нафтопереробників в порівнянні з нафтою Brent від, наприклад, Саудівської Аравії. І в липні, і в серпні знижка становила лише один долар за барель, то оскільки в Москві тоді, ну, Москва тоді обмежувала експорт, віддаючи пріоритет внутрішньому ринку. Але той внутрішній ринок з нафтопереробки, ви ж розумієте, що винесений в великій кількості якраз українськими дронами. І найближчі місяці індійські нафтопереробні заводи ймовірно збільшать закупівлі російської нафти, оскільки торгові переговори з Вашингтоном затягнулися, а обсяги поставок і розмір знижок продовжують зростати. За даними от аналітичних компаній, в жовтні імпорт російської нафти в Індію може скласти в середньому там один і сім десятих мільйонів барелів на добу. Це досить великі обсяги, це на шість відсотків більше, ніж місяцем раніше, хоча і трохи менше показника за той ж самий період минулого року, коли там було просто фантастичне забезпечення цієї нафтою потужностей індійської нафтопереробки. Ну, але ціни змінюються, і я думаю, чим буде, ну, тепер ОПЕК дивитися в бік цього демпінгу російської, може, і вони теж якби зайдуть в цю кампанію, тоді росіянам знову доведеться знижувати ціну. Так, стосовно європейської ходи, теж багато останніми днями говорилося, бо готується ж в Копенгагені, я вам нагадаю, буквально там за два тижні менше буде великий, велика зустріч, нарада офіційна, це саміт Ради Європи. І в кулуарах Євросоюзу проговорюється зміна правил щодо ухвалення рішень.
А це якраз президент Зеленський каже про спроби обійти протидію Угорщини. Хоча деякі позиції ми вже чули від очільників Європи, ну, можливо, щось президент знає більше, і, очевидно, він знає більше, бо каже, двадцять шість країн Євросоюзу виступають за вступ України, і в критичний момент голосування ми будемо мати голоси цих двадцять шість країн. При цьому єдина причина протидії з боку Угорщини – це, по суті, майбутні е, вибори, бо саме Є С є головним тригером для передвиборчої кампанії чинного прем'єр-міністра в Угорщині. І він базує свою передвиборчу програму на тому, що критикує геть все, що Євросоюз пропонує. Він навіть е, зробив так, щоб оцей вотум недовіри Урсулу фон дер Ляєн голосувався. Це ж з його подачі зроблено, по суті. На цій критиці він підживлює свій електорат, але або більш радикальний електорат. І Україна – це один з головних стимулів, що саме на основі блокування України типу має зростати рейтинг його партії. Тому він буде робити все, щоб блокувати нас. Є кілька виходів, на думку президента Зеленського, з цієї ситуації. По, по суті, перше – це зміна правил. Але знову ж таки, от е, ті, кого ми чули з керівників Євросоюзу, кажуть, що ці правила змінити неможливо і нереально. А зміна правил, ну, поки що якби на рівні проговорення, і кілька, коли більшість ухвалює рішення, тобто, ну, не одностайно, а більшістю голосів, ну, але до цього треба йти, звичайно. А другий варіант – це те, щоб наші партнери там якимись іншими важелями впливали на позицію прем'єра Угорщини. По-іншому поки що ніяк. Ну, перший варіант не працює, а другий варіант, ну, ми вже бачимо, що треба чекати, напевно, до весни. І вважаємо, що до кінця цього року Україна все одно буде готова. Всі шість кластерів у нас будуть готові, технічно погоджені, якби треба це все робити, але треба щось міняти. При тому, що дуже з цього приводу занервував Сіярто, і якби Зеленський втратив зв'язок з реальністю і каже обурливі речі. Це він так коментував висловлювання українського лідера про те, що Київ може інтегруватися до Є С навіть врегулю... без урахування позиції Будапешта. Ну, в будь-якому разі там до Будапешта є питання, і в Євросоюзі вони якби не приховуються. Справа в тому, що там зараз на офіційному рівні створюють групу для розслідування шпигунства Угорщини. Тобто оця тема зі шпигунськими там перехопленнями, захопленнями, пам'ятаєте, там начебто українських громадян, вони там спецоперація, плюс дрони. Ну, Угорщина якби в темі і в схемі, по факту. І от е, Євросоюз заявляє, що е, угорські шпигуни намагалися шпигувати за центральною конторою Євросоюзу і намагалися зайти в Єврокомісію в плані вербування співробітників, щоб бачити зсередини, що відбувається. Ну, якраз представник Єврокомісії Балаш Ужварі сам повідомив це під час брифінгу. Звинувачення були висунуті після спільного розслідування однією угорською некомерційною групою бельгійською газетою і німецьким Der Spiegel. Ну, як це, цю назву ви точно знаєте. Так от, за їх даними, ще там десятий, одинадцятий, дванадцятий рік, дві тисячі, маю на увазі, угорська розвідка так необережно намагалася вербувати самих угорців, які працювали в інституціях Євросоюзу в Брюсселі, що врешті-решт їх викрили, і вся мережа ця розвалилася. І портал спільно з бельгійськими і німецькими журналістами поспілкувався з кількома співробітниками ЄС, до яких зверталися, значить, представники, ну, в них в Угорщині називається інформаційне бюро. Ну, от згідно із матеріалами, спроби вербування відбувалися от в період аж до дві тисячі вісімнадцятого року, коли інформаційне бюро, ну це їх служба безпеки, перебувала під керівництвом Яноша Лазора, який вже тоді очолював апарат прем'єр-міністра. Комісія бере до відома всі сьогоднішні повідомлення про те, що угорська розвідка проводила шпигунські операції проти Євросоюзу і членів його персоналу, і комісія дуже серйозно ставиться до таких звинувачень. Можливо, і фінансово, що дуже боляче може вдарити по Орбану якраз напередодні виборів. Ну і цей очільник ем зе ес Угорщини Сіярто теж коментував, він же все коментує, він же замість спікера, я так розумію, чи речника Орбана, каже, що мені невідомо про такий випадок, і додав, що немає підстав для твердження, що Угорщина в розвідувальних колах дедалі частіше має назву «фіолетова країна», типу країна зі змішаною геополітичною позицією. Ну, типу, частина країни за Європу, частина проти. Ну, Сіярто ще хай там розкаже про фейк стосовно дронів, <laughs> який підтвердив Орбан. Але якось в них така нескладушечка вийшла в цьому контексті. Так, ще один момент, який нас безпосередньо стосується, друзі. Як би там не здавалося, що це далеко, складно, але все одно і в військовому плані, і в політичному. Напевно, ви чули там про відставку Себастьяна Лекорню у Франції, прем'єр-міністра, і навіть намагання імпічмент висловити Макрону, ну, але не назбирали, не те, щоб оголосили, а там комісію, яку зібрали в парламенті, визначили, що немає підстав. Але якраз сьогодні, завтра, напевно, як сказав Макрон, він не буде розпускати парламент. Він спробує призначити ще одного наступного прем'єр-міністра, бо розпустити парламент і оголосити вибори, це означить, означає, що, напевно, повністю втратити позиції. Ну і от, хоча цей пан Лекорню виключив своє повернення на посаду прем'єра, але не заперечував, що такий шлях, в принципі, можливий, абсолютно не пов'язаний з президентськими амбіціями на двадцять сьомий рік, коли будуть вибори. Лекорню відкинув зростаючі спекуляції з приводу нових парламентських виборів. Абсолютна більшість в національних зборах виступає проти розпуску, і двісті десять депутатів хочуть платформу, хочуть платформу стабільності. Бо е, насправді там є перестороги, є нюанси, бо В принципі, більшість в парламенті може дати Макрону підстави для призначення нового прем'єр-міністра, але він поки що не казав, хто це може бути. Хоча колишні там союзники Макрона, включаючи колишнього прем'єр-міністра Едуарда Філіпа, закликали президента піти в відставку після того, як прийняли бюджет ще на двадцять шостий рік. І от Лекорню теж рішуче відкинув цю ідею, назвав глобальну нестабільність і дипломатичну роль Франції головними причинами необхідності збереження стабільності на вершині влади. Розумієте, якщо б в них почала колотнеча, то от ми би мали якби мінус одного партнера. Ну і прем'єр, що йде в відставку, також сказав, що новий законопроєкт про бюджет буде представлений якраз от на початку наступного тижня. Побачимо, чи він буде ідеальний, не ідеальний. Але дуже би хотілося, щоб туди закладалися гроші, в тому числі і на військове співробітництво з Україною. Я от чому так присвятив цьому увагу, щоб просто ми теж розуміли, наскільки ми є всередині цього процесу. Для когось, на жаль, для когось, на щастя, але такі обставини. І от, до речі, в цьому ж зв'язку президент Зеленський, як каже, в двадцять шостому році ми з Євросоюзом, ну якщо нічого не зміниться в їх планах, і стосовно їх обіцянок, і в наявності тих чи інших персоналій, з якими ми, власне, і домовилися, то ми вийдемо на виробництво артилерійських снарядів, яке буде дорівнюватися, чи рівня, буде рівним з виробництвом Російської Федерації. В разі, якщо партнери України пришвидшать виробництво, то, може, якби навіть будемо сильнішими за Росію по артилерії, по кількості пострілів. Окремо ще президент України відзначив необхідність посилювати роботу над санкціями проти, проти тіньового флоту Російської Федерації. І ви якраз ще чули цю історію, я теж вам доповідав, як один з танкерів тіньового флоту зупинила французька там, ну, спеціальні підрозділи. Ну, якби огляд був, і там притягнули до відповідальності капітана. Причому, виявляється, ми так само там були в цьому процесі. І от, як сказав президент Зеленський, оця спецоперація, там, де французи, цитую, хлопнули танкер з російського тіньового флоту. Служба зовнішньої розвідки України передавала інформацію, що з Приморська почав свій шлях танкер Борекей. Це той, що він там змінював кілька разів свою назву і ще впродовж ходи міняв прапор. Ну, для того, щоб повністю заплутати свої сліди. Танкер зупинили, там були спецслужбовці Російської Федерації на тому танкері. Що важливо, капітаном був громадянин Китаю. Я думаю, що це звична практика для Російської Федерації. Правда, танкер через три дні відпустили. І от тіньовий флот так працює. Мало того, що його просто зупиняють, перевіряють, капітана викликають до суду, знімають його з борту. Це ще не значить, що надалі нафта не піде своїм шляхом. Але, в принципі, якби показали, що таке можна робити, бо навіть зупинка судна, ну, ви прекрасно ж розумієте, що це коштує грошей. І причому не маленьких грошей, і один день, два, три, це якщо так би кожне судно зупиняти і дивитися, Ну, могли б бути нормальні варіанти для того, щоб якось там почали думати з підвищенням ціни, наприклад, на російську нафту, а не працювали за принципом демпінгу, про який я вам теж не випадково вище сказав. А, і момент з тим, що цей танкер – це, по суті, майданчик для можливого запуску дронів. Ну, правда, ніхто це не бачив, ніхто підтвердити не може, але, ну, а які інші варіанти? Дипломати в багажнику автівок перевозять. Ну, як варіант так, але для такої кількості дронів, там навіть п'ять-шість, треба ж синхронізований майданчик і синхронізоване управління з одного місця. Як ви в багажнику таку всю машинерію повезете? Так, ще один момент по росіянам. Я згадував про нього якраз за даними Інституту дослідження війни, але це важливо, це важливо в плані стабільності на Кавказі. Ну і, можливо, Путін чи не вперше перед Алієвом виправдовувався. І не тільки перед Алієвом, по суті, всі побачили, що Путіна змусили виправдовуватися. І насамперед Путіну ця ситуація досить муляла, що такий рівень стосунків з Азербайджаном, і треба віддати належне і президенту Алієву, ну він гідно пройшов цей шлях і абсолютно не схибив, і залишався якби в контакті з нами, і якраз з турецьким колегою. Ну, Путін фактично визнав, що причиною авіакатастрофи, авіатрощі цього літака азербайджанських авіаліній стали російські ракети. Він навіть пообіцяв виплатити компенсацію. Росія в день трагедії з літаком «Азал» вела три українських безпілотники, які перетнули кордон. Ну, а як вони могли? Так вони ж перетнули кордон Росії, а не Азербайджану. Війна ж нас, ні. Дві ракети, які були випущені системою П П О, не вразили літак безпосередньо, а вибухнули за кілька метрів від нього. Так вони ж так і працюють, я вже ж пояснюю, вони так і працюють, ці ракети, вони не, втр-, не влучають в борт, вони якби роз, від себе там розкидають ці вражаючі елементи, і саме таким чином збиваються літаки. Ну, ем ейч сімнадцять той самий приклад. Ну, але тим не менше, це ж Путін був би не Путіним, якщо би не там, не, не намагався якось там пробувати викрутитися. Хоча ракета його і абсолютно вони в цьому винні. Так, до наших справ, ну, так би потужний. До речі, він найбільше говорив за те, щоб український парламент проголосував за премію для Дональда Фредовича Трампа. Це Микола Тищенко. І знаєте, що він був з браслетом, якби це побиття військового депутата, все, значить, його суд відпустив, ну, відпустив під особисте зобов'язання. Тобто Тищенко і колишній цей поліцейський Богдан Писаренко мали залишатися під нічним домашнім арештом під, до двадцять першого жовтня, однак тепер Шевченківський райсуд Дніпра відпустив особ-, обох під особисте зобов'язання до дев'ятого грудня, десятого листопада буде наступне засідання. А якраз пам'ятаєте, що Тищенко і Писаренко обвинувачують в незаконному позбавленні волі колишнього бійця спецпідрозділу «Кракен» ГУР Міноборони Дмитра Мазохи. Була ця ситуація якраз в Дніпрі. Так, для тих, хто, ну, я не думаю, що вони чкурнуть, але якщо там щось буде відбуватися в плані бажання, то ті, кого це стосується, повинні пам'ятати, що Є С змінює правила перетину кордону для нас, ну я для українців кажу, а так, в принципі, для всіх, хто не є членом Євросоюзу. Е, от, одразу на деяких ділянках на польському кордоні, знаєте, що є таким в експерименті ці моменти, але, ну, якщо там діти, мами, там канікули незабаром, та, то в Держприкордонслужбі України розповіли, чи це вплине на черги на пунктах пропуску. Це буде і сканування обличчя кожної людини, і зняття відбитків пальців кожної людини. І це створюється база. Це буде один раз зроблено, і ви там далі, якщо їдете, то вже якби тільки вас будуть ідентифікувати. В цю базу даних мають увійти інформація про паспортні дані на перетин кордону. Як я вже сказав, Польща тестує цю історію. Сказати, що це суттєво, як кажуть наші прикордонники, вплинуло на пасажиропотік, не зовсім вірно. Ну, звісно, що це передбачає більше часу на оформлення кожної людини, але тут йдеться в першу чергу про автомобільні пункти пропуску, де можна встановити необхідні системи для процедури. Ну, от за словами пана Демченка, це речник Державної прикордонної служби, за його словами, по окремих напрямах зараз не відмічається впливу там на збільшення часу під час оформлення. Ну і сезонність, ну, напевно, що наприкінці жовтня ця сезонність знов набуде значення. Ну і кордон за кордон. У нас, на жаль, така ситуація, знову ж таки, не мені вам розповідати, ви знаєте, думаю, набагато більше історій стосовно того, як розпадаються українські родини, з тим, що мами там з дітьми виїхали, чоловіки не можуть виїхати, ну, така, та, і родини розпадаються. Дійсно, там хтось собі хтось знаходить, там знаходять, чи тут знаходять, ну, і цей момент, коли ніхто не хоче там звідти повертатися, чи немає можливості, справа в тому, що незабаром зможуть розлучатися. Ну, не дуже приємна інформація, але я її даю. Тепер можна українцям розлучатися буде онлайн через Дію. Так само, як одружуватися, ще й розлучатися. Послуга з'явиться в Дії в двадцять шостому році і буде доступна для подружжя, яке не має неповнолітніх дітей. Оце от дуже важливий нюанс, бо раніше процедура вимагала кількох відвідувань відповідної інституції, там паперових документів. Тепер цей процес стане простішим, без черги, без зайвих поїздок. Після подання заяви Дія автоматично перевіряє інформацію в реєстрах і а, за місяць офіційно розриває шлюб. Продовж цього часу заяву ще можна буде відкликати, якщо це якби потрібно. Ну і свідоцтво про розірвання шлюбу теж будете отримувати а, в застосунках. І кого це стосується, хто не розлучається і має там бажання витрат, витрач, витрачати гроші тут і навіть міняти автівки. Я так розумію, що зараз на тлі інформації про повернення, власне, цих от речей з розмитненням цих електромобілів, багато людей зараз міняють машини.
Якийсь там бум, ажіотаж якраз на електромобілі. Але Кабмін дозволив ще бронювати, зберігати і закріплювати номерні знаки автівок вже через Дію безпосередньо, не треба ходити в ці реєстраційні центри. Перекласти можна в електронний формат такі речі, як бронювання номерів онлайн, вважає уряд, зміна способу зберігання номерних знаків, продовження терміну їх зберігання і закріплення комбінацій за транспортним засобом. Ось так от. Виглядає друга частина нашого спілкування. Друзі, рухаємося далі. Нагадую, що в нас сьогодні п'ятниця, так, знову п'ятниця, сьогодні десяте жовтня, на календарях і за вікнами. Це наш другий брифінг. І я дякую, що ви на каналі. Не забувайте приєднатися, якщо ви ще не підписані, дзвіночки вимикайте, аби не пропускати сповіщення про вихід наступного відео. Якщо формат заходить, звичайно, категоричні українські вподобайки, ну все як має бути. А величезне спасибі моїм PATREON, спонсорам каналу, друзі, дякую за підтримку. Е, якщо маєте бажання, можливості, то, звичайно, в описі до цього відео є всі можливі а, варіанти і опції. На загал не забуваємо, що кожен з нас, кожен на своєму місці, як вміємо, як знаємо, як можемо, ми пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги, і вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, ще раз дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, оскільки я ж готуюся і далі обов'язково буде. З вірою в Бога і в Україну. Слава Україні!